Вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. І на цьому каналі ми розмовляємо з вами не про німецьку мову, іноді про Німеччину, але в більшості в нас жіночі цікаві теми. І одною з жіночих тем я вважаю тему розкоші. Кожна жінка хоче відчувати себе розкішною. Кожна жінка хоче не просто бути оточеною в розкоші. Так? Розкіш – це не про те бути з ніг до голови в люксових продуктах і мати навколо себе люксовий готель, люксові магазини і так далі. Ні. Розкіш – це внутрішнє почуття, але воно має зовні певні подразники, які можуть це почуття підкреслювати, підсилювати, розвивати, робити стабільним. Те почуття, яке належить мені завжди. Воно не виникає тоді, коли я десь на якійсь вулиці, а навколо мене дорогі магазини, я туди заходжу і можу собі щось придбати. Ні. Почуття розкоші, воно набагато глибше, воно набагато цікавіше і воно набагато простіше, ніж багато хто собі це уявляє. Я хочу з вами поділитися 10 елементами розкоші, які можуть супроводжувати вас щодня. Це ті елементи, які я прожила, які я проживаю до сих пір, які завжди мені дають ось це почуття, що все добре, що все навколо класно, що все в моєму світі, в тому мікрокосмосі, який я створюю для себе, розкішно. Так ось, перший елемент абсолютно простий – це живі, свіжі квіти. Ось зараз біля мене прекрасні піони. В мене завжди вдома знаходяться свіжі квіти. Ця звичка виробилася давно, і іноді, звичайно, взимку бувають моменти, коли мені вже надоїдають тюльпани, але все ж таки я стараюся завжди мати в квартирі, в будинку, хоча б в одній кімнаті букет свіжих квітів. Це не мусять бути дорогі квіти, це не має бути якийсь мегабукет. Ні, декілька квіточок просто гарних, свіжих квіток буде достатньо для того, щоб зробити вам настрій розкоші. Зверніть увагу, що в достойних готелях завжди в холі присутні свіжі квіти. Коли організація відбувається, наприклад, якогось міроприємства, весілля, хрестини, свято завжди присутні свіжі квіти. Свіжі квіти асоціюються в нас зі святом, з гарним настроєм, з тим, що все гарно, добре, і це і дає почуття розкішності. Але це не мусить бути лише в якийсь один певний день. Весілля, день народження, свято. Просто так, без особливої причини. Причина ви, причина ваше бажання, причина ваш настрій. Можна купувати собі свіжі квіти на постійній основі, щоб вони завжди стояли у вас в гарній вазі, щоб ви завжди, проходячи повз, милувалися і підкреслювали в собі ось це почуття розкоші. Колись я прочитала також в одної блогерки, забула, як її звати, я тут підпишу, речення, що вона купує квіти додому як хліб. І як тільки хліб закінчується, вона купує знову буханку хліба. І так само вона поводиться з квітами. Як тільки квіти закінчуються, вона купує свіжі квіти. Це мені абсолютно відгукнулося, тому що так воно і є. Квіти, живі квіти – це розкіш у вашому будинку для ваших очей, навколо вас і для вас. Наступний елемент – порядок без зайвих речей. Якщо цього неможливо добитися у всьому будинку, у всій квартирі, тому що з вами разом живуть ваші діти, які постійно десь щось лишають, так як це відбувається в мене, наприклад. Я не можу мати повний ідеальний порядок за своїм робочим столом, тому що він закладений книжками, конспектами і так далі. Але я можу мати порядок, наприклад, у вітальні. Вітальня – це також мій простір. І тут немає нічого зайвого. Все стоїть на своїх місцях і цих речей мінімально. Згадайте відчуття, і я завжди це кажу своїм дітям, коли ми приїжджаємо в готель або коли ми знімаємо, наприклад, квартиру чи будинок, я їм кажу, ви зараз зайдете в ваші кімнати і збережіть це почуття. Чому вам подобається те, що ви бачите? Тому що ще нічого не заставлено, тому що ще нічого в цій кімнаті немає зайвого. Все мінімалістично, всього достатньо, стоїть, можливо, якась декорація невеличка, так? Всі столики пусті, ліжечко гарно застелене. Тобто ось це відчуття охайності, ось хоча б одного куточка у вашому просторі має бути. Це має бути для вас. Вітальня в мене завжди пуста, нічого не заставлено, стоять лише квіти, які я міняю, так, на цьому столику. І коли я проходжу повз, Я тут так часто не буваю, найчастіше я проводжу час все ж таки за моїм робочим столом, але коли я проходжу вповз, і я бачу цю охайність, я бачу цей простір, нічим не заставлений, це також для мене почуття розкоші. Коли я заходжу в цю кімнату, це почуття в мене підкреслюється і підсилюється, і я його плекаю. Наступний елемент – це люксусний догляд. Звичайно, що не у всіх в нас є фінанси для того, щоб повністю користуватися косметикою доглядовою чи декоративною люксового сегменту, і це не потрібно абсолютно. Це не означає, що люксові речі, особливо декоративної косметики, настільки кращі, ніж косметика з DM, наприклад, так, або з Мюля, якщо ми говоримо про Німеччину. Все відносно, але все ж таки, коли у вас є хоча б одна або дві речі з догляду з люксового сегменту, якийсь особливий крем тої марки, з яку ви вважаєте абсолютно люксовою саме для вас. Або декоративна косметика, наприклад, помада від Chanel чи помада від Yves Saint Laurent, те, що вам подобається, так? Те, що саме вас чіпляє. Купіть собі цю помаду, купіть собі цю туш, якщо ви хочете. Так? Ну, помада для мене, вона більш така жіноча. Так? Помада – це ось цей гарний такий, гарна коробочка, гарний флакончик, гарне оформлення, приємний аромат цієї помади. Це те, що ви відчуєте в ваших руках і на собі. Я розумію, що для когось вона може бути абсолютно дорогою, якщо вона коштує 30 євро, а можна купити практично таку саму помаду за 3 євро. Але зрозумійте, що таким чином ви під'єднуєтеся до ось цього, ви дотикаєтеся до ось цього люксового сегменту. У вас все ж таки з'явиться відчуття, що це абсолютно щось особливе. І якщо ви будете користуватися цією річчю щодня, ви звикаєте до цього. Ви звикаєте, що щодня у вашому житті є елемент люксу. І це також підсилює почуття розкоші. Вам це також доступно, ви також цим користуєтеся на постійній основі, навіть якщо це одна єдина помада. Наступний елемент – те, чим ми щодня користуємося, те, що ми щодня беремо в руки, це посуд. Тому що ми щодня їмо, ми щодня п'ємо водичку, каву, чай. І навіть не про те, що вам потрібно мати якийсь супердорогий, супер унікальний сервіс. Ні. Достатньо того, щоб ви мали одну вашу власну чашечку, Вашу склянку, з якої ви п'єте, яку вам дуже приємно брати в руки, тому що вона також якогось цікавого бренду. Наприклад, Villeroy Boch, так, це може бути чашечка, це може бути склянка, вони виробляють також дуже такі цікаві склянки. Це може бути взагалі будь-який бренд, який подобається саме вам, з яким саме у вас асоціюється ось це поняття розкоші. Це те, що ви щодня берете. Це те, що вам щодня і щоразу буде нагадувати про те, ось як розкішно я п'ю каву, ось як розкішно я просто п'ю воду. Це те, що вас також буде підсилювати в цьому. Наступний елемент – арома. І тут ми не говоримо про парфуми, хоча парфуми також належать до почуття розкоші, а і про аромати, які оточують вас в вашому приміщенні, де ви знаходитеся. Помітьте цікавий момент, коли ви заходите в ті чи інші магазини, звичайно, трошечки дорожчі, але це не мусить бути люкс. Там дуже приємно пахне, там пахне якимись парфумами, чимось дорогим, те, що ми також асоціюємо в голові з дороговизною і з розкішшю. Цим також користується готель. Якщо ви заходите в готель, там також буде пахнути чимось. Те, що ви не можете вловити, це не якийсь особливий запах якихось квітів чи кави. Ні. Це буде спеціальний запах, який готелі і магазини також обирають для того, щоб клієнтам було приємно знаходитися в цьому приміщенні, для того, щоб вони це приміщення асоціювали також з чимось розкішним, де їм хочеться залишатися. Те саме ви можете влаштувати у вашому домі, у вашій квартирі чи у вашій кімнаті. Не обов'язково мати аромосвічку, яку потрібно постійно запалювати, гасити. Найкраще працюють дифузатори, тобто палочки, так, з якимось приємним ароматом. І я вас дуже прошу, я вже сама переконувалася на цих помилках, через то прошу вас, не купуйте ось такі арома-дифузатори, які вартують нижче 20 євро. Це все буде таке аматорське, це все буде зовсім не передавати те, що вам потрібно. Інвестуйте в аромат вище 30 євро. Ось такий середній сегмент – це 30-50 євро, де ви можете бути дійсно впевнені, якщо у вас немає можливості протестувати цей запах, якщо ви це робите онлайн, що це буде гарно пахнути.
Краще, звичайно, зайти в магазин, протестувати, тому що цей запах має вам подобатися, тому що коли ви чуєте цей запах, у вас мають виникати особливі асоціації, а саме асоціація з чимось дорогим і розкішним. Ось тоді цей аромат буде працювати на вас. Як тільки ви будете заходити в це приміщення, цей аромат буде вам нагадувати про те, що ви знаходитеся зараз в розкоші. Наступний елемент розкоші – це ваш час. Час лише для вас. Ми всі добре знаємо, що час – наш самий цінний ресурс. Найцінніше, що в нас є, і, на жаль, це усвідомлюють люди занадто пізно. Через те, якщо у вас є робочий графік, оберіть час для вас. Це може бути 10 хвилин, 20, 30, так, як ви можете, так, як вам вигідно, комфортно. Якщо у вас є графік, оберіть саме з цієї по цю годину, це ваш час. Ваші діти в цей час вас не мусять і не мають турбувати. Використовуйте цей час для себе, так, щоб себе потішити, побалувати. Це може бути прогулянка, лише ви одна. Це може бути книга в ліжку навіть, просто залізьте в ліжко під ковдру, якщо вам так затишно, і почитайте. Або подивіться якесь відео, або кусочок фільму почніть дивитися. Використовуйте цей час, головне, без того, що вас мучить совість, що ви байдикуєте і в цей час ви могли би зробити ще те, те, те. Це дійсно ваш час. Ось те, те, те ви зробите через 30 хвилин, або ви вже зробили до того. А зараз це час, який ви тратите лише на себе. Це може бути догляд за волоссям, чи якась маска, чи манікюр. Щось приємне для вас. Погортати журнали, гарні картинки, погортати онлайн-магазини, якщо вам цікаво, що зараз цікавенького є, просто надивитися. Ви не мусите в цей момент нічого купувати. Не про те, а про те, щоб ви просто порадували ваші очі, щоб ви порадували ваші сенсори, так, ваші почуття, щоб ви в цей момент розслабилися саме так, як хочеться вам, а не так, як це передбачено десь щось зробити, начебто ви зараз використали час для себе. Використовуйте так, як хочете ви. І в цьому дійсно справжня розкіш. Наступний елемент розкоші – Їсти, пити поза домом, тобто виходити в ресторан, виходити в кафе і отримувати почуття, що про вас піклуються. Не лише ви піклуєтеся про когось, про вашу сім'ю, про ваших друзів, коли вони приходять в гості, а коли хтось про вас піклується. Також момент, коли вас обслуговують, вам приносять їжу, для вас її готують, після вас прибирають цей стіл, про вас піклуються, щоб вилочки, ножі лежали на правильній позиції, щоб вам знову налили водички в склянку, якщо ви її вже допили. Тобто цей момент розкоші також має бути присутній обов'язково в житті. Тут не йдеться про те, як часто це має відбуватися, чи щотижня, чи щомісяця. Тут про те, що це просто має відбуватися. І знаєте, що для мене абсолютно розкішно? Це коли я одна йду в якийсь заклад. Просто випити каву, просто випити лимонад, просто зайти з'їсти шматочок тортика, якщо в мене є на це бажання, з кавою, абсолютно сама. Це відбувається дуже рідко насправді, але саме в такі моменти я відчуваю себе для себе якоюсь такою зіркою. Ось прийшла сама, ось замовила собі каву чи якийсь безалкогольний коктейль, сижу, насолоджуюся. І все, що відбувається за цим столиком, коли приходить офіціант, це все для мене. Раджу зробити такий крок. Я знаю, що не дуже багато жінок хочуть, чи можуть, чи взагалі здатні піти абсолютно самі в якийсь заклад, але спробуйте це зробити, відчуйте. Якщо вам сподобається, це ваше. Якщо вам буде некомфортно при цьому, більше цього не робіть. Це не ваше. Але спробувати варто. Розкіш, коли про вас піклуються, так? І обов'язково це має бути присутнє у вашому житті. Наступний елемент розкоші – це ваш сон. 7 або 8 годин на добу в середньому ми проводимо в стані сну. Через те ми мусимо також попіклуватися про те, щоб стан сну також транслював нам почуття розкоші. Звичайно, тут важливо, де ми спимо, як ми спимо, в чому ми спимо. В першу чергу це якісний матрас, коли вам приємно лягати, коли у вас в ліжку з'являється ось це почуття розкоші, постільна білизна, така, як вам подобається, щоб вона дійсно транслювала вам, передавала вам ось цю атмосферу дорогого готелю. Те, що ви собі можете дозволити щоночі, так? Не лише в готелі, а і у вас вдома це також можливо. Те, в чому ви спите, яка у вас піжамка, яка у вас нічна сорочка, як ви при цьому виглядаєте.
Для мене також почуття розкоші – це моя маска для сну з кашеміру. Я її вдягаю, і в мене вже автоматично на обличчі з'являється почуття розкоші. Крім того, я дуже люблю користуватися спреєм, лавандовим спреєм для подушки, для того, щоб ось ця ароматерапія, можна так сказати, сонна, заспокійлива, ось ця така хмаринка цього лавандового аромату також на мене впливає і також транслює мені розкіш. Я піклуюся про свій сон. Я роблю цей сон, я роблю цей час для мене абсолютно затишним, абсолютно розкішним. Я почуваю себе при цьому принцесою. І цю принцесу я створюю собі сама. Наступний елемент абсолютної розкоші – це масаж. І тут також не про те, як часто його потрібно робити. Щотижня, щомісяця – це на ваш розсуд, але цей елемент має бути присутній у вашому житті. В Німеччині взагалі масаж – це недешеве задоволення. І якщо обирати масаж, я обираю для себе тайський масаж. Це не просто вас погладили олійкою, помастили, це дійсно проробка мускулатури, так що тіло може і боліти на наступний день після такого масажу. Це поєднання з такої <laughs> проробки мускулатури і потім такого розслабленого масажу вже олійкою, так? Те, що нас розслабляє наше тіло. Рекомендую вам спробувати, якщо ви ще не пробували тайський масаж. Мені пощастило, що в мене дійсно під боком, 5 хвилин пішки від мене є салон тайського масажу, але я його відвідую також дуже рідко, напевно, раз в 2 місяці. Але я це роблю. Просто я забуваю, в мене дуже багато справ, а потім проходжу мимо, собі нагадую, заходжу прямо до них, роблю термін і приходжу і дякую собі за те, що я зробила цей термін, що я до них нарешті потрапила. Тому що це також почуття розкоші, почуття люксу, коли ви знаходитеся в приміщенні, ваше тіло масують, ваше тіло розслабляють, при цьому все приємно пахне, при цьому це роблять професіонали, і ви себе почуваєте також як зірочка або зірка в цей момент. І останній елемент розкоші, без якого, напевно, не функціонують всі попередні елементи, про які я вам розказувала. Це почуття вдячності і слова вдячності. Дуже важливо свою вдячність проговорювати, транслювати. Забагато слова «дякую» не буває.
В німецькій мові найелегантніший спосіб сказати vielen Dank. Не danke schön, а просто vielen Dank. Дуже дякую. Щиро дякую. Українську можна по-різному перекласти, але саме в цьому формулюванні це звучить, на мою точку зору, найелегантніше. Дякуйте щоразу, коли ви можете обміняти ваші гроші на ту чи іншу послугу, чи на той чи інший предмет, який вам дарує почуття розкоші. Дякуйте за те, що офіціант вас обслуговує, приносить вам каву. Подякуйте лишній раз, тому що він дарує вам також це почуття розкоші. Дякуйте за квіти, які стоять у вашій вазі і дарують вам почуття розкоші. Дякуйте за все, що вас оточує. Просто кажіть дякую вашим дітям, вашому чоловіку, вашим друзям, вашим батькам. Коли вам в цей момент хочеться подякувати, коли ви відчуваєте почуття вдячності, почуття радості всередині, поділіться з ним, подякуйте. І ви будете ось цю розкіш всередині вас і навколо вас вашою вдячністю підкреслювати, зміцнювати і розвивати. Я сподіваюся, що мої елементи розкоші, так я це назвала, дадуть вам натхнення. Це ті речі, які кожен з нас може для себе щодня зробити. Навіть якщо не сьогодні, можливо, з тих чи інших причин, але завтра або за деякий час ви це обов'язково зробите, ви це пустите в ваше життя, і воно буде вас тішити. І це почуття, і ці предмети навколо, і ті послуги, які ви отримуєте, вони будуть вас зміцнювати в тому, що розкіш у вашому житті є. Потрібно спочатку цього забажати в нашій добрій, ясній голові, і тоді ви будете це транслювати назовні, і тоді ви будете діяти саме в цю сторону, саме в цьому напрямку, для того, щоб ще більше розкоші було у вас, а не лише у інших людей. Бажаю вам розкішного настрою, бажаю вам всього самого найкращого. Ми з вами зустрінемося на наступних відео. Всім па-па-па-па!